Нова поставочка, жіночий одяг для сну та для дому. Це кофти такі жіночі і ось такі класні штани. ESMARA, Німеччина, сто відсотків бавовна. У них склад. Значить, по кількості у нас буде тридцять штук, сто двадцять дев'ять гривень одна штучка, лот коштує три вісімсот сімдесят. Кофт у нас буде дванадцять, я вам покажу які. І розмір від ікс ес до L. Ось така буде Good Morning темно-синя кофточка, піжамний такий топ. І по складу тут сто відсотків бавовна. Ось такий буде топ піжамний, рожевий з, е, таким принтом. І ось такий, е, ось такий рожевий, такий малиновий топчик. І що у нас тут ще? І однотонний сірий ось такий. Е, отак воно виглядає. Це такий малиновий класний топ, сто відсотків бавовна, дуже приємний до тіла. Це, е, такий, е, персиковий класний топ. І ще буде ось такий в лоті топ у нас один. Значить, їх буде дванадцять штук, від ікс ес до L. Під відео розпишу, скільки яких буде лотів. І по штанам. Штанів буде вісімнадцять штук. Ось такі будуть одні. Одні ось такі в ягодки і лимончики. Три штучки будуть таких штанів. Це, е, тут сині манжети і такий геометричний малюнок, а тут бордові манжети. Ось такі персикові у нас будуть штанці. Так вони виглядають. Класні штани, дуже гарна якість. Тут бавовни дев'яносто п'ять відсотків, п'ять еластану, за рахунок чого воно тягнеться. Класний такий малюночок скрізь ананасика є. Затягується тут на шнурочок і тут така імітована ширинка з тво-, з трьома гузичками, донизу завужені і на манжетах. Дуже такі зручні, класні штани. Можна як у них спати, так і ходити по дому. Ось такі фіолетові також однотонні. Це так у нас виглядають сірі штанці, такий малюночок. Тут тукани у нас, леопарди, пальми, ось такі малюночки. Так? В упаковці вони виглядають ось так. Переважно всі будуть в упаковочці, ось такі, такі, і це такі персикові. Переважно всі в упаковці, вісімнадцять штук від ікс ес до ікс ел розміри. Під відео буде описано, скільки яких розмірів. Лот коштує у нас, е, три вісімсот сімдесят, сто двадцять дев'ять гривень одна штучка. Замовляйте в наших менеджерів.